Три медалі на трьох. Такий здобуток запорізьких гирьовиків на чемпіонаті світу, що пройшов у польському місті Жешові. Їх привезли додому тренер Любов Черепаха та її вихованці Мадлена Даниленко та Олексій Гусінін. Вони виступали разом. Нелегко було дванадцятирічній Мадлені Даниленко. Перший міжнародний старт, перший виступ на чемпіонаті світу, нерви ж не залізні, але дівчина упоралася.
Трішки була впевнена, але переживання були, коли ми ще їхали в потязі. Але коли був вже третій день мого виступу, ну, було трішки переживала, так.
Мадлена показала клас. Хоча для її віку дванадцятикілограмова гіря – це заважко за правилами, але дівчина витримала. Півгодини, відведених на вправу, учениця Любові Черепахи витримала повністю. Результат – триста дев'яносто один бал і звання чемпіонки світу. Хоча готова була на більший показник.
Було м, метою простояти тридцять хвилин та зробити десь чотириста, але після десяти хвилин е, гиря почала м, бути вологою. Ну, було дуже е, жарко. І тому вона хоч, ну, майже вискользувала, і тому робила по одному разу та перехватувала унизу.
Для Олексія Гусініна це також був перший міжнародний старт у житті. Як і для всіх, важка дорога, спека, перестартове хвилювання. Але стабільна психіка хлопця та підтримка тренера далися взнаки.
Трішки було таке відчуття, що щось не зможу, щось е, піде не так. Але зустрів всіх, зробив все, і все було добре.
На дебютному для себе чемпіонаті світу Олексій здобув срібну медаль. Гірю, на жаль, довелося поставити раніше зазначеного часу, оскільки розірвані ладоні не дозволяли далі тримати темп за англійцем Тараном Едвардом, який фінішував із результатом шістсот шість балів. На третьому місці з показником сто сорок балів Олександр Зібрицький з Молдови.
Руки то руки, але результат є теж результат. Я зміг молдованина обійти. Ну, англічанин підготувався краще, тому якось от середненько.
А ось лідерка гирьового спорту в світі Любов Черепаха уперше за багато років повернулася додому без звичної золотої медалі. Обганяючи по ходу виступу суперницю з Канади на двадцять п'ять балів, змушена була передчасно поставити гірю на поміст. Непорозуміння з асистентами, технічна помилка. У підсумку чотириста тридцять один бал і срібна медаль.
Вперше, коли можна було е, зупинитись і попити води, і взяти магнезію для рук. Ну, дівчатка трошки підійшли не з тієї сторони, і я зразу не, не, ну, не зрозуміла, так, не зреагувала. Да? І опустила гирю і зробила два замахи. А це команда «Стоп».
Тепер у спортсменів нетривала пауза, а потім підготовка до наступних стартів. Вони розпочнуться вже восени.